Добрий день, шановне панство. двадцять другого листопада і прийшла до нас перший день зима, астрономічна зима, бо я вважаю, з двадцять першого листопада по двадцять перше лютого, то є три місяці, коли в нас зима. Бо після двадцять першого лютого вже буде відлиги, вже буде відносно тепло. Ну, бувають винятки. Ну, тепло я маю на увазі біля нуля, що з нутріями трошки легше, хто, тому що вода в поїлках вже буде менше замерзати. І можна, ну, і на, і вже під лютий, то в нас виникають в більшості нутрієводів, виникають проблеми з соковитими кормами, і ми так виглядаємо ту весну. Тепер дивіться, двадцять другого листопада в мене тут гірчиця, трошки її осталося, небагато. Ну, то ще так, ну, воно ще то перший приморозок, бо і зараз, напевно, теж біля нуля, напевно, вночі було до трьох, напевно, градусів морозу. Ну, сніг не розтав, бо якби плюсова температура була, то... От. І маю ще гірчицю. <coughs> Ну, ще на два тижні так потрошки нутріям кидати. А зараз зайдемо <coughs> всередину і подивимося, як їдять нутрії малі буряк. Експеримент той. По ходу покажу курочки. Бачите, там яйце є, без шкаралупи лежить внизу. І маємо сьогодні п'ять яєць, то двадцять другого листопада. І корм для них я оставив, курочки померзли. Йдемо далі. Тут у нас нутрії сидять собі, наїлися. Гранулу трохи оставили, як має бути. А соковитих кормів не дуже хочуть їсти. Ну, напевно, я їм забагато даю, бо якби менше давав. А може впливають ще то, що на вулиці вже не на вулиці, та й приміщенні. В приміщенні вода ще не замерзла, а на вулиці мінус три градуси морозу було вночі, напевно. Я сьогодні хотів зранку їхати на базар. Мені треба е- макухи соєвої купити. Але було дуже слизько, треба було, і пішов я пішки. І макухи не купив, бо того продавця не було. В того продавець, в якого я купляю макуху, продає по двадцять гривень за кілограм, а А в другому місці є по двадцять п'ять е, за кілограм. Ну, звичайно, завтра треба мені терміново буде робити гранулу, бо на ранок гранули практично не буде. Якщо буде, то не всім. І в мене там одна пані мені дала сушені, е, хліб сушений і кусочки, то я їм е, соковиті корми на ранок буду. Буде такий пісний для них день, ранок точніше, а на вечір вже будуть мати гранулу. Як буде світло, якщо все буде добре. Так, далі йдемо. О, так, дуже боя-, бояться мої нутрії того, що я знімаю, ну, але менше з тим. Дивіться, е, минулого, то вчора було, я їм поставив, е, кинув сюди всередину буряк. Крім буряка в них була ще е, капуста. Е, даю трошки, е, як воно називається, гірчиці зеленої. Ось, і був кусок буряка чотири кілограми, то на ран-, при ранковому годуванні. Зараз кусочок остався приблизно чотириста грамів, так що самочки, е, то їхня вага, напевно, біля двох кілограмів, ну, кілограм вісімсот, два кілограми в тому проміжутку, я думаю. Бо і вони з'їли, ну, з'їли, не з'їли, зараз подивимося ще взаді, як є, чотири кілограми буряка, який був у вільному доступі, що вони з ним зробили. Так виглядає то, що є під тими нутріями внизу, то я їм дав на вечір кукурудзу стебло, ну і буряк. Я би не сказав, що його там дуже-дуже багато, але, звичайно, там, де їдять, там і розкидають. Капусту, бачите, вони носять, їсти не їдять, але розкидають. Так що висновок який, якщо є в нас... Зараз я ще вам відкрию клітку, з середини клітки покажу, як воно там, що виглядає внизу. Так, тепер дивіться, ось між арматурами проміжутки, що вони тут порозкидали. Ну, я би не сказав, що тут дуже-дуже буряка того понадкушуваного багато є. Є частина так. Ну, але втрати, втрати їжі, звичайно, є великі відносно. Ну, ось тут, бачите, там, де вже вище, ось тут. Тут в мене п'ятнадцять сантиметрів є е, шифер. Зараз я тут почищу від какашок і того всього. Ось. А далі, там, де вони вже трошки покидали, і якщо вони сюди кидають, то вони лапками дістають і доїдають. Там, де воно глибше є, то, звичайно, вони там не дістають і воно пропадає. Ну, гарненьке, я дивлюся, вже самочки будуть мати першого десь числа три чи тридцятого. Буду їх зважу, може я їх міні-вольєр туди кину рядом коло самця. От. Ну, щоб, як будуть морози, щоб вони лапки не повідмерзали в них, хвости. Бо метал є трошки метал, і зимою метал трошки того. Знов кидати дуже багато соломи на метал, ну мені прийдеться, там, де будуть самці, бо в мене самці тільки будуть в клітках. А все остальне буде в вольєрі. В вольєрі простіше, накидав соломи, накидав кукурузи, і вони собі на тому будуть грітися, бо метал є метал. Все, дякую за увагу.